Вітаємо, шановні любителі туризму.
Сподіваюся, що це буде цікаво про турклуб наш. Давайте все спочатку. 2009 року воно таки сталося. Були дівчата, хлопці, які зацікавилися. Перший похід, от як зараз пам'ятаю, це був похід в Крим долиною привидів.
Тож, САЛО, як виникла ідея?
Костя Гринчук запропонував, каже, а давайте назвемо САЛО. Сало – це такий продукт, що він і смачний, український. Якщо ми такі активні, то давайте і назву таку дамо. Самі активні люди Одеси. Свій прапор, свій герб з'явився, з'явився свій гімн. Робили це кожного дня у походах. Знайшли варіант такий, що люди менше втомлювалися. Тобто ми встигали попередити відчуття.
Фазу втомлення.
Так, наймолодший наш турист Ярославчик, він почав в походи ходити, коли ми ще 2 років не було. Знайомляться зі спорядженням, з наметами, з рюкзаками, так, спальними мішками. Передпохідний збір, де я розповідаю, як ми будемо рухатись по маршруту і так далі. Вони задають свої питання.
Ну, докладно розбираєте маршрут, план маршруту, план походу.
Так. Обов'язки.
Підготовка, звичайно, і не тільки, що важливо, не тільки ж туристська підготовка, да? Підготовка має бути з різних боків, з різних сторін відбуватися. Мій тренер казав, якщо ти хочеш стати майстром спорту з якогось виду спорту, ти маєш бути щонайменше другорозрядником ще з двох інших видів.
Один з рекордів наших, рекордів України, є, до речі, який встановив наш турклуб. Це не один рекорд нашого турклубу.
2 дні, 100 студентів, масовий збір.
Табір Чорноморка, той, що знаходиться на березі Чорного моря, він дуже так активно використовувався нашими туристами для зльотів. В житті воно а як інакше, а як інакше.
Або переплітається, да? Нічого не буває.